Підраховую до 30. 30 підраховую, і зараз починається лютий двіж, лютий. Хтось із циган. Все, депортація. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Так. П'ять. Шість. Шоста приїхала. Та поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка? Сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, кого що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки, і це все зупиняється, коротше. Раз. І пропало. Тепер треба я хочу дізнатися, що це було. I want to ask what happening.
Someone pushed in this device, which calls the fire brigade.
Yeah. But it's not Ukrainian people, it's fake Ukrainian people.
Yeah, I know, I know.
Коротше, що вияснилося? Хтось із циган в шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? Ну, стукнув чи нажав. І коли немає реальної причини, ви повинні заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають і організують це. Да, вони сказали, що тільки за виклик 1-2 тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали, коротше, і робили це, прикинь. Тобто, ну, це п'ятерка десь. Прикинь. Все, депортація. Жесть. Вот такі приколи.